В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, сьогоднішній день – це свято Введення в храм Пресвятої Богородиці, відоме нам не за текстами Священного Писання, але за церковним переданням, яке церква зберігає, тому що Писання, воно вторинне до церковного передання. Писання не впало з неба, воно не було там якось надиктоване особливим чином. Писання – це книга, написана всередині церкви, людьми церкви і для церкви. Тому спочатку існувала церковна спільнота, до якої Господь промовляв, яку вів Дух Святий і навчав, і вони знали набагато про більше, ніж потім розповіли усно і дещо з того потім записали. Тому що коли ми читаємо Священне Писання, це, як правило, або запис проповіді, або пастирські листи, пастирські послання апостолів до певної спільноти, які відповідають на запитання і на проблеми, які були в тій спільноті. Просто пізніше церква вибрала їх, саме ці листи, саме ці послання, як найбільш авторитетні, найбільш божественні, для того, щоб закріпити їх в канон. Але не про все до нас доходить із самих слів Священного Писання. І вхід в храм Пресвятої Богородиці – це одна із тих подій, які відомі нам з поза Писання. І тому, приміром, протестанти цю подію не вшановують, не відзначають цей день. Але ми відзначаємо, і на сьогоднішній день він спонукає нас до роздумів про те, що і ми кожного разу входимо в храм Господній, входимо в велику святиню. І храм завжди був в золотий вік традиції, це був сакральний центр. Це був центр, до якого сходилося все, і з якого походила мудрість, з якого походило життя. Пізніше, мірою того, як світ занепадав, ставалося зміщення. Потім після храму центром стала фортеця, після фортеці центром стало торговище, а зараз центру вже взагалі ніякого немає, тому що всяка ієрархія, все прекрасне, всякий логос, він був знищений і розвалений. І храм залишається для нас, для тих людей, які знають найбільшою святиною. І в храмі не тільки ми знаходимо Бога, але й Бог шукає захисту. Це місце, де Він приходить до нас, шукаючи захисту і порятунку від того світу, в якому його не приймають, з якого його женуть. Світу, де Господь, для Господа вже немає місця, де його ж творіння і заганяє свого Творця.
де люди роблять вигляд, що Бога немає, де люди відкрито воюють проти Бога, де люди придумують якісь течії, якісь ідеології, які розказують про всякий там рай земний, про те, що всі будуть жити щасливо, про демократичне суспільство, про права людини. І там не знаходиться місця для Бога більше. Там не знаходиться більше місця для істини. Коли людину возводять в культ, ставлять її в самий центр, без причини, без наслідку, просто звичайну людину. І тоді, звичайно, що всі пороки, все зло і всі гріхи виносяться на поверхню і перетворюються на чесноти. Ставляться як щось само собою зрозуміле. І ми з вами, браті і сестри, повинні розуміти, що, приходячи в храм Божий, ми бачимо там Бога, який гонимий, який просить у нас допомогти йому і захистити його. І він шукає в нашій спільноті захисту, він стукає до наших сімей, так же само, як ми чули, як Марфа і Марія приймали Ісуса. Так же само наші сім'ї благочестиві можуть стати йому прихистком, наші церковні спільноти, наші побратимства, товариства християнські, які зберігають істину. І це велике щастя бути з Богом. Ми всі приходимо в церкву, і протягом століть люди приходили в церкву, коли світ їх відкидав. Коли вони відчували, що, живучи в світі, вони не отримують відповіді на свої питання. Світ не може дати їм того, чого спрагла їхня душа. І так виникло свого часу монашество, тому що монахи – це були ті люди, які розуміли, що в світі їм тісно, що в світі вони не знаходять відповіді, що в світі для них немає достатнього простору для зростання їхньої душі. Вони відчували, що Бог кличе їх. І тому їх світ з усіма його принадами вже переставав цікавити. На них всі дивилися, як на чудіків. Що це за люди, які відкидають все, які можуть навіть велику славу, походження відкинути заради того, щоб кудись піти. Як починалася Києво-Печерська лавра, велика святиня, за яку ми так боремося сьогодні? Вона починалася із печер. Вона починалася з того, що якісь люди пішли за стіни Києва, коли в Києві було багато прекрасних храмів, коли в Києві був шлях для розвитку, були бібліотеки, були священники, архієреї, було благочестя. А вони пішли кудись за стіни і почали нірки копати. На них дивилися і казали, ну от що ви за чудики такі? Що вам не, не вистачає в Києві? Чому ви йдете кудись? Чому ви йдете під землю? А вони відповідали, тому що там ми бачимо більше, ніж всі люди бачать тут. Тому що коли тиша, коли мир, тоді відкривається духовне бачення. Тоді людина може побачити, усвідомити набагато більше. І Може, не, не кожен із нас покликаний до монашества, до істинного монашества, але кожен із нас може зрозуміти, що в світі головних відповідей на питання ми не можемо зараз отримати, особливо зараз. І тому ми приходимо сюди в храм, тому ми приходимо в цю спільноту, для того, щоб побути тут на спільній молитві всі разом, причаститися з одної чаші. Це прекрасно, що ми сьогодні, вся наша спільнота з одної чаші причастилася. Це означає, що ми дійсно поєднані в одну велику сім'ю, в одне братерство, яке разом з Богом перевершує все те, що може дати світ. І тому хай Пресвята Богородиця, яка з зовсім малесенького віку, з чотирьох років перебувала в Божому храмі, нехай вона стане прикладом для нас, того, як це бути в святині, і як це прекрасно, і наскільки сильно можна там вирости. Амінь.